Друзі, зараз ми вже на вершині гори. І дивіться, тут можна чітко бачити цей курорт, оточений великою китайською стіною з трьох боків. Це надзвичайно дуже красиво. Велика китайська стіна схожа на кам'яного дракона, що звивається посеред гір. І сьогодні я тут і катався на лижах, і помилувся ось зимовою великою китайською стіною. І це просто неймовірний досвід.